Вітаємо! В ефірі знову ми, Муніципальна варта. Патрулюємо, реагуємо, допомагаємо, переконуємо і навіть виводимо з троянд. Розповідаємо, що трапилось за останні кілька днів. Ніч, тиша, кущі троянд, а в них чоловік. Не романтик, а просто перебрав.
Вам потрібна медична допомога?
Ты головой прямо в розах лежишь, тебе не колет?
Спробували підняти, не вдалося. Прийшов товариш, також п'яний, але хоча б стояв.
Ваха, что с тобой?
Нормально.
Где нормально? Ты знаешь, что стоит тут рядом? Смотри, машина. Ваха, дай руку.
Да подожди, не трожь его.
Дай, подожди, можно я скажу слово?
Тяжело ему Говори, Говори.
Можно? Ваха, ты что мне сказал? Так, пожалуйста, он нельзя его трогать.
Да мы не хотим его.
Он сам берет. Я просто буду рядом с ним.
Ну добре, наша допомога тут, здається, безсила. Чоловіка зможе підняти тільки братерська любов і підтримка. Під час комендантської затримали чоловіка, який йшов у магазин.
Хотел зайти в магазин что-нибудь. Так магазин закрытый.
Яка година вже, ви що, не бачите?
Первый час ночи. Ну, бачу, ну то что теперь.
Який магазин може бути?
Ну, может быть, что-то открыто, может быть.
Просто забув, що вже ніч. Нагадали, пояснили. Усе просто. Біля жінки, що впала з велосипеда, вже працювала швидка.
Доброї ночі, муніципальна варта. Потрібна допомога вам?
Да.
Що у вас трапилось?
Помогите, пожалуйста.
Давайте, спирайтесь на мене, будь ласка.
Упала с велосипеда женщина.
Отут десь. Ой,
Вот тут где-то, да?
Ми допомогли її посадити до карети та подбали, щоб родичі забрали велосипед.
Муниципальная варта, оказываем помощь женщине, которая упала с велосипеда на улице Школьной, район переезда. Вы заберете транспорт ее, да?
Да, я забираю, я, хлопці, я вибачаюся, я зараз теж поїду до больниці тої.
Все.
Нічого?
До городской больницы.
Ви в такому стані, що вам зараз їхати ліпше додому. Там жінку розберуться.
Ніч. Жінка стоїть біля своєї брами. Посварилась з кимось, певно.
Просто вот возле калитки вышла, вот, походить, успокоиться, поссориться с молодым человеком.
Все зрозуміло.
Да.
Доброї ночі вам.
Попросили довго не гніватись і йти спати. Пара засиділась у друзів, забула про комендантську.
Мы с гостей возвращаемся, чуть задержались на 15 минут.
Время, вы видите, какие уже
Ну, извините.
Какие уже 15 минут.
Перевірили документи, нагадали, що краще слідкувати за часом. Компанія хлопців на зупинці. Кажуть, перечікують тривогу. Але ми їх бачили ще до її оголошення.
Так вы тут сидели до тревоги, тревогу только объявили, ребята.
Тут не
Не, мы только вышли, мы все с этих домов.
Просто встретились.
Давайте, либо домой, либо в укрытие.
Хорошо, хорошо, хорошо.
В 11-й школе есть укрытие.
Да вот в этих домах подвал.
Да, и в этих есть хорошие. Мы часто сюда ходим.
Якщо хочете бути в безпеці, будьте вдома або в укритті. І не гадайте, нібито зможете обманути наших вартових. Жінка ледь не попрощалась з життям просто на вулиці.
Она не дышит.
Да.
Она не дышит.
Тихо, не кипишуйте, она все нормально.
Ну, так и все нормально. А есть все пульт.
Она дышит, есть пульт.
Нормально, она вырубилась.
Викликали швидку медичну допомогу.
Виявилось, мати п'ятьох дітей. Не роздумуючи, надали усю необхідну допомогу.
Сейчас мы все поможем.
Лена,
Сейчас ми її транспортуємо.
Адрес скажи.
Допомогли транспортувати у карету швидкої з надією, що це випадковість, а не систематизм і її діти в безпеці. Патрулюємо постійно, вдень і вночі, різні райони, вулиці, двори, бо безпека не має вихідних.
Муніципальна варта, сквер Михайлівський. Правопорушень не зафіксовано. Люди відпочивають, алкоголь ніхто не вживає, все добре.
Стали свідками аварії біля навчального закладу.
Аварія біля третьої школи.
Водії, особлива уважність у шкільних зонах. Діти – підвищений ризик аварій. Повідомлення в чаті. Сусід кидається речами у перехожих. Приїхали, провели профілактичну серйозну бесіду.
Соседи жалуются на вас, что вы кидаете там кроссовки.
Вот, так я выкинул свои берцы. Это не мои, кстати.
Ну, так откройте дверь, поговорим, вы расскажете свою версию.
Сподіваємось, речі більше не літають. Нетверезий чоловік переплутав адресу і зайшов до чужого будинку.
Піднявся на сильний опять на все. Ми не цей опять.
Подождите, одну хвилиночку. Ви звідки? Де ви мешкаєте?
Отсюда.
Откуда, откуда?
Ну вот тут живу.
Де отут? Документи маєте при собі? Чого в алкогольному стані знаходитесь у людей?
Потому что вот эта вот женщина.
Чого ви тут робите?
Що, жінка, а що я тобі зробила? Тебе напоїла чи що?
Жінки налякались. Ми все владнали. Відправили його додому. У свій.
Чоловік пішов додому.
Гучні розмови, алкоголь – усе прямо на зупинці.
Шумно себе ведете, вже яка година?
А хто жалувався?
Хлопці, ми перепрошуємо. Ну, ви ж тут не одні мешкаєте, тут, напевно, є.
А яка жалоба з якої сторони?
Магазину.
Жалоба з якого дому?
Все, все, розходимося.
Ви нас почули?
Да,
Хлопці, ми пішли.
Нагадали, що це не місце для вечірок. Поважайте інших. Під час патрулювання виявили непритомного чоловіка. Не знав навіть, де живе.
Сережа, где ты живешь? Улица. Сережа, на какой ты улице живешь? На Солнечной?
Довелось викликати медиків, вдячні їм за допомогу. Мешканці знайшли телефон і передали нам. Декілька годин пошуків, і власник знайшовся.
Дякую, то що загубив телефончик, то передали. Я так само роблю, ніколи чужого не беру.
До нас все частіше звертаються літні люди, які не можуть самі дістатись лікарні чи спуститись із дому. Ми поруч. Дзвінок на гарячу лінію, і допомога приїде. Продовжуємо контролювати порядок у пільговому автобусі.
В безкоштовному автобусі на кінцевій зупинці контролюємо громадський порядок.
Також пояснюємо дітям, як безпечно виходити, бо бігати під колеса не можна. Інколи порушників немає.
Біля копійки без порушень.
А іноді доводиться проводити бесіди.
Добрий день. Ви водій? А ви бачили, що ви стоїте під знаком автобусна зупинка, знак заборони парковки з тої і з тої сторони? Чого порушуєте, скажіть мені, будь ласка.
Ну, потому что мне не было где.
Не було де остановитися. Будь ласка, більше не порушуйте, тут стояти не можна.
Але чи дійсно не було де паркуватися?
Всім водіям нагадуємо, у нас є парковочка по вулиці Соборної, 52-54. Наразі, як бачимо, стільки машин на парковці. Будь ласка, користуйтесь безкоштовно.
Порушувати – це вибір, і наша служба допомагає зробити його правильним. Чоловіку стало зле. Мешканці допомогли йому сісти. Далі ми контролювали ситуацію до приїзду швидкої.
Чоловіку стало погано. Проезжающие люди остановились, помогли ему присесть. Вызвали скорую, сейчас ждем скорую помощь.
Дякуємо за вашу небайдужість.
Приїхала швидка і забрала чоловіка в больницу.
Регулярні бесіди з мопедистами не дарма. Більшість уже розуміє. Парки та сквери – не місце для їзди. Але є винятки.
Ты что, не знаешь, что нельзя заезжать на мопеде в парк?
Нет, я знаю, только послушайте меня, можно я вам объясню, пожалуйста?
Ну, объясни.
Нет, ты объясни, почему ты заехал на территорию парка?
Тут оставляли. Я понял вас, да. Чтобы его не украли и не угнали. Я не заехал, я его загнал.
Вот, ребята, мопеды свои держат возле парка, никто никого не угоняет.
Украли, украли. Я вам могу позвонить, а потом они подойдут вам подтвердят.
Хорошо, вы
Нагадуємо, допоки це не стане правилом. Дякуємо усім, хто допомагає нам робити місто безпечнішим. Завжди ваша муніципальна варта.